Приготуємо панчо за 15 хвилин. Беремо 4 яйця, додаємо підсолоджувач і це все добре перемішуємо. Можете перебити блендером. Далі додаємо борошно, какао, розпушувач, все це добре перемішуємо і виливаємо на пергамент на сковорідку. Накриваємо кришечкою і десь хвилиночок 5 смажимо. Можете перевернути, підсмажити, можете вже не підсмажувати, воно вже буде, дивіться, готове. Даємо йому вихолонути і розламуємо його на часті. Тим часом робимо крем. Сметану змішуємо з цукрозамінником. Тепер в миску викладаємо плівку і викладаємо трішечки наших коржів. Зверху наш крем і любі фрукти. Можете вишню. У мене були ананаси, ківі, банан. Що забажаєте. І так догори формуєте наше панчо. Накрили зверху також плівкою, відправили в холодильник на пару годин для стабілізації. Достаєте, розкриваєте, можете полити шоколадом, можете присипати кокосовою стружкою, можете додати ще фруктів за бажанням. Насолоджуйтесь цією неймовірною смакотою. Смачного всім!